Продовжуємо розглядати основні відмінності торгівельних марок «Новий стиль» від торгівельної марки K F D. Зараз перед нами серія Соната. У нашому новому стилі називається Мода П В Х. Моделька Ліра. Це аналог моделі Ліона нового стилю. Та модель Флора, аналог моделі Лілу нового стилю. Які основні важливі конструктивні відмінності однієї торгівельної марки від іншої? Перш за все, це товщина полотна. У K F D полотно тридцять сім міліметрів, тоді як у нового стилю тридцять чотири. Це перша важлива відмінність. І друге, полотно K F D е, збирається і скріплюється клеєм на виробництві, тоді як нового стилю воно прикручується болтами. Тому ми в домашніх умовах розбирати ці дверки не дуже вам рекомендуємо. Як відрізняється кольорова гамма? Дуже по відео гарно видно, що кольори майже однакові. Трошки вони відрізняються самим валом, але здалеку кольори майже одні. Це у нас дуб молочний нового стилю та дуб скандинавський у K F D. Дуб димчатий та дуб гімалайський здалеку теж дуже схожі, але тут більше, на жаль, тут більше відмінностей. Тут у нас також видно білий вал, тоді як у K F D він трошки іншого кольору. Нагадуємо вам, що окрім моделей в П В Х, у нас ще є чотири кольори в екошпоні: шиму пекан, шиму махонь, шиму ваніль і шиму міранті. Це аналоги до новостилівського ясен патину, кедру, дубу перлинного та сандалу. Також ми очікуємо модельку Вікторія, це аналог моделі Діана, ось цієї нового стилю. Вона також буде в нашій складській програмі. Дякую вам за увагу та гарних продажів!